І ось продовження, друга серія. Ось другий. Ось другий, я тільки що його вбив. Я тільки що його вбив. Він намагався з- залетіти на, с- на світло. Я теж його вбив. Ось. От. Ну як вбив. Ось він живий. Я його тапком знімаю тапок і бачите, цього крила ще на місці. От. Я його зараз можу до того пронести. Не знаю тільки, як його взяти, бо він жиганути може. Ось він гад. Бачите, який. От їх у мене тут просто неймовірна кількість. І вони мене атакують. Але поки що я перемагаю. Отакі справи, друзі. Стережіться шершнів. Вони дуже небезпечні.